Добрий день, вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого уроку – етапи побудови моделей, реалізація математичних моделей. І так, спочатку поговоримо про дослідження. Діяльність людини спрямована на вивчення властивостей об'єктів навколишнього світу та їх зв'язків з іншими об'єктами називають дослідженням. Яку інформацію ми будемо шукати, складаючи туристичний маршрут відвідання Єгипту? Що нам потрібно для цього знайти? Звісно, що нам потрібно, наприклад, отримати інформацію про літаки, скільки коштують квитки, коли відправляються. Далі ми можемо з вами подивитися, які місця ми можемо відвідати, на яких тваринах можемо покататися, да? Де ми будемо ночувати, що ми будемо їсти і так далі. Цю всю інформацію ми будемо з вами шукати. І от саме це така є множина всіх предметів. І множину всіх предметів, властивості яких і відношення між якими розглядається в межах деякого дослідження або в процесі діяльності, називають предметною областю. Тут ми з вами розглядали предметну область саме поїздка в Єгипет. І відношення між всіма множинами предметів, тобто це і квитки, і де ми будемо ночувати, і що ми будемо відвідувати, це є предметна область. Що ж таке модель об'єкта? Які існують типи моделей за способом подання? Сьогодні ми з вами все це обговоримо. І так, модель об'єкта або явища – це новий об'єкт, який має властивості об'єкта або явища, суттєві для даного дослідження. За способом реалізації моделі розподіляють на матеріальну та інформаційну. Матеріальна модель – це модель об'єкта, подана у вигляді його предметної копії. Матеріальні моделі відтворюють фізичні, геометричні та інші властивості або дії об'єктів моделювання. Наприклад, це іграшки. Ми знаємо, що є автомобілі, а є іграшки-машинки.
Наприклад, це глобус, модель молекули, макет літака, будинка тощо. Дуже зручно використовувати матеріальну модель, коли ми не можемо дослідити сам об'єкт. Наприклад, дуже важко кожній людині побачити, як виглядає наша планета Земля. І для того, щоб ми хоча б мали уявлення того, як вона виглядає, дуже добре зробити матеріальну модель, глобус. Або навпаки, якщо це дуже маленький предмет, об'єкт, так, наприклад, це молекула або клітина рослини, яку ми не можемо просто побачити. Але якщо нам збільшену модель цього об'єкта зроблять, то нам дуже зручно буде вивчати, з чого у нас будується, наприклад, клітина рослини. Я сподіваюся, що це зрозуміло. Інформаційна модель – це модель об'єкта, яка подана у вигляді його опису. Інформаційну модель об'єкта використовують замість оригіналу в ході його дослідження, коли зберігається інформація про деякі важливі для цього дослідження типові риси. Наприклад, якщо ми говоримо про ту ж Землю, нашу планету Земля, звісно, що є матеріальна модель глобус, але для того, щоб дослідити, скільки людей живе, чи, наприклад, як виглядає все це, ну, кожного дня з собою ми не будемо носити глобус, але карту краще використовувати. І от саме карта, наприклад, мапа, це є у нас інформаційна модель тієї ж самої планети Земля. Подати інформаційну модель можна з використанням різноманітних засобів. Раніше архітектори, створюючи модель майбутньої будівлі, виконували креслення на великих аркушах паперу, використовуючи креслярські інструменти та олівці. Геологи, створюючи інформаційну модель майбутньої експедиції, прокладали її маршрут на географічній карті, а розрахунки майбутніх витрат занотовували у вигляді таблиці в зошиті. Інформаційні моделі, у свою чергу, розподіляють за формою подання на словесні, це усні та письмові описи, графічні – малюнки, креслення, піктограми, карти, структурні – таблиці, графіки, діаграми, схеми тощо, математичні – це формули, рівняння, нерівності, функції тощо. І спеціальні – це хімічні формули, нотні записи, записи шахових партій та інші.
У наш час подання інформаційної моделі можна виконувати на комп'ютері з використанням різноманітних програмних засобів. І дивлячись на те, яка це інформаційна модель і як ми будемо подавати, для цього потрібно використовувати різні програмні засоби. Наприклад, для словесного подання моделей можуть бути використані текстові процесори. Для графічного подання моделей можуть бути використані графічні редактори. Якщо для дослідження зручно поєднати в моделі текстове та словесне графічне подання, то для цього, звісно, можуть бути використані і текстові процесори, і редактори презентацій, які ми можемо структурувати модель за допомогою, наприклад, якихось діаграм, таблиць і так далі. Вибір засобу залежить від того, якою є мета створення моделі і яким способом можна ефективніше відобразити суттєві властивості об'єкта. Алгоритм побудови інформаційної моделі об'єкта є таким. Спочатку, перше, що ми робимо, це визначаємо мету створення моделі. Далі визначаємо предметну область. Виділяємо суттєві властивості об'єкта, встановлюємо взаємозв'язки, вибираємо форму подання моделі. Після того, як вибрали форму, звісно, що вибираємо засіб подання, тобто за допомогою якої програми ми це будемо робити. І, звісно, зображуємо модель. Давайте розглянемо декілька прикладів. І так, розглянемо послідовність побудови інформаційних моделей у різних програмних середовищах. Задача номер 1. Нам потрібно побудувати інформаційну модель океанічних западин для вивчення на уроках географії найглибших океанічних западин, їх глибин і розподілу між океанами світу. Цю інформаційну модель ми можемо виконати за допомогою декількох програмних забезпечень, дивлячись на те, яким засобом ми будемо це робити і яким способом. Але перше, що ми робимо, це визначаємо мету створення моделі. Мета є такою – вивчення океанічних западин та їх розподілу по океанах. Предметна область охоплює всі океани Землі. У різні часи та в різних державах виділяли різну кількість океанів. І тому потрібно визначити, за чим ми, За яким часом і за якою країною ми будемо це визначати. Міжнародна гідрографічна організація з 2000 року виділяє 5 океанів. Саме такою ми будемо вважати предметну область під час побудови нашої моделі. Для створення моделі ми будемо використовувати дані, які отримані з інтернет-енциклопедії Вікіпедії. Які у нас є суттєві властивості об'єктів? Це є назви западин, це те, що ми будемо визначати, їхня глибина і належність западин до океанів, тобто якому океану належить яка западина. Несуттєві властивості, які ми можемо показувати в нашому експерименті, можемо не показувати, це солоність води в западинах, морські мешканці і океанічні течії та інші. У моделі суттєвими є взаємозв'язки між западинами та океанами, у яких розташовані ці западини. Виберемо для даної моделі структурну форму подання у вигляді схеми, яка сприятиме кращому сприйняттю відомостей про суттєві властивості океанічних западин. Зобразити структурну модель можна в текстовому процесорі, у якому є засоби для вставлення схем. Не забуваємо, що цей засіб, наприклад, є SmartArt. Як результат можна отримувати модель, наведену на малюнку. І так, у нас є така схема SmartArt, за допомогою якої дуже добре у нас все це розміщено. Да? Назви океанів <clears throat> і назви западин, і їхня глибина. Ще один спосіб, яким ми можемо таку саму модель показати, але за допомогою таблиць. Теж дуже зручно, структурована форма. Ми можемо цю таблицю вставити або в текстовий процесор, або в презентацію, і все теж показати. Назва океану, найглибша глибина, найбільша, вибачте, глибина і назва або розміщення западин. Також ми можемо з вами це показати все за допомогою діаграми порівняння середніх і найбільших глибин океанів. Також ми можемо це показати інформаційну модель за допомогою графічного зображення, наприклад, це карта найглибших западин океанів. Ось ми бачимо і де знаходяться ці западини, і глибина цих западин, да, тобто одразу ми все це бачимо.
Далі задача 2. Нам потрібно побудувати інформаційну модель іншого об'єкта рослини ромашка лікарська. Ця модель може використовуватися на уроках біології для вивчення особливостей будови рослин. Мета побудови моделі – вивчення будови рослини. Предметна область охоплює рослинний світ. В такому випадку ми повинні визначити суттєві властивості. І тут є суттєвим це будова органів рослини, як виглядає коріння, стебла, листки, квіти. Несуттєві властивості, які, в принципі, для біології нам не особливо знадобляться саме в цій моделі, це запах, час цвітіння, лікарські властивості, місце розповсюдження. Як же ми можемо зобразити цю інформаційну модель? Ну, наприклад, ми повинні показати взаємне розташування органів рослини, да, де знаходиться коріння і так далі. І для цього, звісно, що дуже зручно вибрати графічну форму подання, щоб це був такий малюнок. Тому що саме малюнок наочно відобразить суттєві властивості об'єкта. І засіб подання – це буде графічний редактор, який ми можемо обрати за нашими можливостями і обізнаностями. Під час відтворення графічної моделі потрібно зобразити органи рослин за таким описом. Стебло є прямим, циліндричним, голим, розгалуженим. Листки чергові і розсічені. Квітки білі пелюстки, жовті серединки, коріння стрижневе, мало розгалужене, тонке, неглибоко проникає у ґрунт. Далі побудова математичної моделі. Для розв'язування багатьох задач потрібно побудувати математичні моделі, що описують взаємозв'язки між об'єктами з умови задачі. Ви вже знаєте, що математична модель – це інформаційна модель, у якій залежності між властивостями об'єкта та його зв'язками з іншими об'єктами описуються або математичними формулами, і функціями можуть, і рівняннями, і нерівностями. І зараз ми розглянемо з вами послідовність побудови математичної моделі на прикладі. Наприклад, така задача. Коли Софійка навчалася у 6 класі, її батько отримав премію та поклав на депозитний рахунок у банк під певні відсотки річних.
Тепер Софійка навчається у 7 класі, та її батька знов отримав премію. Чи вистачить батькові грошей, щоб відправити Софійку на екскурсію до Львова, якщо зняти гроші з відсотками з депозитного рахунку та додати цьогорічну премію? Для того, щоб все це підрахувати, звісно, що нам потрібно проаналізувати цю умову задачі, визначити ті дані, які потрібно знати перед початком, тобто вхідні дані або початкові, та ввести для них якісь початкові умовні позначення, щоб ми могли їх ввести в формулу. Ну, давайте так зазначимо, що х – це розмір премії у гривнях, яку батько отримав у шостому, коли Софійка навчалася у шостому класі. P – це відсотки, які визначені банком для депозитних рахунків. Далі у нас є Y – це розмір премії у гривнях, яку батько отримав, коли Софійка навчалася у сьомому класі. А – це вартість екскурсії до Львова в гривнях. Звісно, що для того, щоб все це підрахувати і отримати кінцевий результат, це у нас вихідні дані, нам потрібно визначити, чи вистачить батькові тих грошей, які він зніме і які він отримав, на те, щоб дівчинка поїхала на екскурсію. І відповідь буде така: або вистачить, або не вистачить. І для того, щоб отримати кінцевий результат, нам потрібні проміжні результати. Нам потрібно знати, яка буде сума нарахувань за депозитними відсотками і повна сума грошей, яку вже батько отримує, коли все зніме. І так, для обчислення проміжних результатів використовуються такі формули. Обчислення суми нарахувань за відсотками, це у нас премія і відсоток банку, і обчислення всієї суми грошей. Відповідь залежить від того, чи буде кінцева сума більшою або рівною вартості екскурсії. Якщо сума буде більшою або рівною вартості екскурсії, то в такому випадку вистачить цих грошей. Якщо інакше, то не вистачить. І давайте подивимося за прикладом. Наприклад, у нас є перша премія 300 гривень, депозитний відсоток в банку 15%, Y – це у нас сума в цьому році, що батько отримав, і це у нас А сума яка, ну, тобто скільки коштує екскурсія. І от коли ми все за формулами цими підрахували, ми отримали кінцевий результат, що у батька є 615 гривень, а екскурсія коштує 600 гривень. Кінцевий результат: батьку вистачить грошей для того, щоб його донька поїхала на екскурсію. Отже, для побудови математичної моделі слід проаналізувати умову задачі та визначити, що буде вхідними даними, кінцевими результатами та проміжними результатами, увести позначення для усіх даних, записати формули та співвідношення, які пов'язують вхідні дані з кінцевими результатами. І так, а тепер спробуйте відповісти на такі питання. За яким алгоритмом виконується побудова інформаційної моделі об'єкта? Які засоби можуть бути використані для подання інформаційних моделей? Для яких форм подання інформаційних моделей використовують текстові процесори? Для яких форм подання інформаційних моделей використовують графічні редактори? Для яких форм подання інформаційних моделей використовують редактори презентації? Наведіть всі приклади. Від чого залежить вибір форми подання інформаційної моделі? Яку форму подання доцільно вибрати для інформаційної моделі вашого класу для проведення дослідження учнівських захоплень? Чим будуть відрізнятися інформаційні моделі туристичного походу, створені перед його проведенням і після його завершення? Що таке математична модель? І яка послідовність побудови математичної моделі? І домашнім завданням вашим буде виконати тестові завдання після цього уроку. Сподіваюся, що все було зрозумілим. Дякую за увагу. До побачення!